Сьогодні я вам покажу, як отримати дрель мена титана. Він у мене вже є. Вам потрібно взяти отакий квест. Дрель Титан. Ви перше телепортируйтесь домой. І отут буде уже рядышком. Ви вибігаєте з цієї комнатки, от прям в цю рядышком. Ну і вам потрібен чи Dark Speaker, чи ну, піксель, короче, ацифірований піксель. Піксель, як так називається. І отут ми быстренько ми цю штуку збираємо. Ну, я вже не буду, бо в мене він вже був, і так затягне це відео. Ну, коротше, а ви збираєте. Наступне. Далі у нас що там? Дайте гляну. Далі у нас буровое ядро. Там далі у нас буровое ядро. Воно знаходиться на карті Golden City. Ми туди телепортуємося, пробачте. І пробачте, що впало. І тут без інвектус телепорта, ну, коротше, без телепорта, що вам не вийде його получити, його не без телепорта це невозможно, коротше, получити. І вам потрібно зробити так. Ну, коротше, вам потрібен цей інвектус телепорт. Ми пролітаємо от сюди. Щас подивлюсь. Ні, не сюди, не сюди, не сюди, сюди. Пробачте, я не сюди полетів. Бачите? Я щас назад повернуся. Куда? Куда? Блін, я потерявся трохи. А, все, от. Вам вроде, да, от сюди. Ви йдете от сюди, на цю ровненьку штучку. І летимо до цих двох зданий. Завертаємо отут між них, отут, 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 отут. І тут вам потрібен Інвектус телепорт, це я вже казав. Ой, не це. І якийсь літаючий морф. Dark Speaker це чи оцей Діоніс, ну, ацифірований піксель. Ми підбігаємо до ворот. І ви не можете в нього йти, ну потрібно от наверх телепортуватись. І отут нам потрібно взяти. Я візьму Dark Speaker. Ви б не пригайте, бо ну, буде ще гірше. Отут ви пролітаєте отак. І тут потрібно різканути. Та ну блін. Ну, коротше, ви поняли по мотивам. Вам потрібно. Я щас вам ще раз покажу, якщо ви не поняли. Це буде не так просто поняти, як це зробити. Ну, вам прийдеться трошки побігати з цим. Вам прийдеться трошки погратися, щоб це зробити. Побігли, побігли. Ну, бо він не це не так уж і просто.
Такий баг, ну, його так просто не получити. Його прийдеться трошки погратися. Надо трошки погратися. І, ну, вам потрібен чи оцифрований піксель TV Woman, чи Dark Speakers TV Woman. Вибирати вам. Я зараз вам покажу. Быстренько знову підбігаємо до цих воріт. І тут я ще раз подивлюся, може, вийде. Телепортуємося, як завжди, наверх. Ну, тільки на цей раз я візьму оцифрованого пікселя. До речі, замітили, вони разом з друг другом знаходяться. Якесь не совпадіння. І ви звідси облітаєте цю штуку. Облітаєте отак. І вам отут, ну, коротше, запригуєте і от збираєте цю штучку. І наступне збирає. І оця штучка зобрана. У мене він же є. Ладно, я щас. Я, ну, коротше, быстренько його збираєте. Далі нам потрібно зібрати його голову. Вона не. Вона. Сейчас. Ви можете. Зараз я вам советую телепортуватись в магазин. Советую телепортуватись в магазин. Бо це буде недалеко. От тут недалеко буде. І далі може, я вам советую брати, ну, можете любого добігти. Можете краще в магазин телепортуватись, так буде швидше. Хто падає, хто не падає. Ви от сюди падаєте, ну, в моєму случаї це летіти. От сюди, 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 сюди. Подалі от сюди. І он, бачите, таке кругове здання. Вам потрібно в нього зайти. Ми летимо, до нього летимо. Тільки. Та ну блін. Короче. Давайте не в магазин телепортируйтесь, назад телепортируйтесь в Big City. Берете любого літаючого морфа. Ну, у кого немає, отут пробігаєте, пробігаєте, ось сюди, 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 під мостом. І далі от сюди, от сюди, от сюди. Ну і ось тут є такий проходик. Ми беремо любого маленького персонажа. Я візьму інженера. І побігли тут. І ось тут є його частинка. Ви збираєте її. Наступна частина знаходиться на Clock Tower. Там, ну, вона рядышком з башнею.
Я зараз вам покажу. Для цього вам потрібен паразит. Він дуже легкий, я ж вам його покажу зараз. Ну, після цього я вам покажу, як його отримати. Берете любого маленького. Коротше, берете любого морфа, я візьму Dark Speaker, щоб туди долетіти. Я візьму Dark Speaker. Ну, там вам потрібно взяти ну, обичного камерамена, щоб туди вообще пролізти. Бо там потрібно через турнікети залазити. Так, сейчас, надо вибрати звідси. Так, короче, ви може через метроху проходьте. Біжимо, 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 біжимо. Далі сюди, сюдашеньки, сюдяшеньки, біжимо, біжимо. І тут ми бачимо от таку станцію. Ми в неї. Хопа! Нам потрібно запригнути в неї. І далі ми беремо самого обичного морфа. Це маленький камерамен. І отут от до цих турнікетів ви тут не пройдете. А ось тут ви вже пройдете. І от так вам потрібно якось протиснути. Ви можете постаратись тут спочатку поставити на паузу і протиснутися. Тут потрібно протиснутися дуже хорошо. О, цей стук часів означає, що. І от бачите, тут є деталька. Цей стук часів означає, що появилася ось ця голова клокмена. Ви становитеся паразитом, я зараз вам покажу, як його отримати. І отут збираєте його останню частинку. Ви получаєте дреля титана. Він щось. І далі, щоб отримати паразита, вам потрібно тепехнутися сюди, на Golden City. Візьміть от такий от квест. Зараз покажу, найду його. Почекайте, почекайте. Десь він тут потрібен бути. Я його вже цього паразита, як бачите, получив. Там тільки одне. Там одне тільки у нього действие. Ну, коротше, знаходите от. Ну, вам потрібно знайти от оцей квест такий. Ну, я не буду. А, ось паразит Skibidi. Берете оцей квест. І тут є вопросики. І цими вопросиками на них не обращайте увагу. Ви берете літаючого морфа. Без літаючого морфа чи speaker woman його не получити. Ну, ми летимо. Пропригайте, щоб було легше. Отут треба пропригати вам. Пропригаєте. Сюди далі. І тут теж підпригуєте, пролітаєте.
Тут теж підпригаємо, пролітаємо. І летимо от на це здання. Це здання там, де потрібно отримати паразита. Ну, я тут, до речі, показував, як отримати клок титана. Можна отримати. Ну, от бачите, тут часы є. Ну, на них не обращайте увагу. Вон, бачите, паразит. Вам не обов'язково там заходити. Ви можете от просто встати. Ну, для тих, хто краще, що обходить і. Ну, коротше, обходите отак от. Можна там, можна там. І от забираєте оцей паразит. Оцього паразиту заклікуєте, і у вас появиться ці два морфа. Ну, коротше, дрель і щоб отримати, до речі, 2.0, і це буде набагато це буде дуже тяжело. Ну, я вам не буду це показувати, це мама дорогая. Як його получити. 2.0. У нього є способність дрель, ви можете знайти. Як не странно, там можна знайти, щоб отримати, то ви можете знайти разне. Ну, як разне. Там є два болта якихось, двойні болти. Ну і зараз я вам покажу краще, як отримати ще камера woman. Вона тут недалеко. Ви телепортуєтесь в промишлене, ну я пробігу. Хто рішить телепортуватись? Тільки візьміть квест. Камера woman, коротше, я вам дуже не буду. Отут телепортируєтеся, отут, ми ось сюди телепортируєтесь, ви тут появляєтеся і біжимо ось тут. Пропригуєте через мост, от сюди. І ось тут буде вже останнє. Так, ну <laughs> шучу, не останнє. Ми тут превращаємося в маленького перса. І отут за цією штукою є, за цією балдою, ви, коротше, вона вам дає квест. І далі вам потрібно телепортуватися на Big City. В Big City телепортуємося. Берете любого, абсолютно маленького любого морфа. Я візьму мутанта. Я візьму мутантика. Ну, щоб їх отримати, вам потрібні коди. Коди, коли заповню, я вам покажу. От що происходит в мене з польотом? Коротше, звідси спавнитеся і летимо до. Біля оцього здання ми летимо ось сюди. І летимо до першого поворота. Нам сюди. Залітаємо, залітаємо. І ось сюди. Нам сюди потрібно. І отут заходите в здання. Ми сюди заходимо, заходимо. І отут не клікайте на любу камеру. Вам трындец. Вам потрібно клікнути именно на цю камеру. Клікаєте, і у вас появляється І оця красотка камера woman. Ця красоточка. Наша любима красотка камера woman, вона вміє тільки бігати і бити. Тільки добавив би її способність стріляти, було б нормально. Ой, я, походу, наверх заспавнився. Ладно, нічого страшного, я показую, як отримати три персонажа. Ставте лайки.